Для приготування смачного обіду необхідно мати натхнення, хист і, звичайно ж, якісні продукти. Тоді страва вийде смачною та поживною. Але крупа час від часу підкидає неприємний сюрприз. У ній поселилась міль. Зараз я розкрию вам секрет, як вберегти ваші крупи від шкідників. Для цього нам знадобиться часник. Чистимо 2-3 зубчики і вкладаємо їх у банку з крупою. Міль, як і вампіри, боїться часнику, а точніше ефірної олії, яку він виділяє. І вуаля, тепер крупа в безпеці. Ніколи не зберігайте крупи у пакетах, використовуйте для цього спеціальні контейнери. У них проникнути комахам набагато складніше. Часник лікує від всього. Правильно зберігати продукти – це просто.